Служба безпеки України скерувала до суду обвинувальний акт щодо депутата Керецьківської сільради, який підірвав гранати у приміщенні ради. Нагадаємо, п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього депутат підірвав у сесійній залі Керецьківської сільради три бойові осколкові гранати ер де ге п'ять та еф один. Унаслідок вибухів двадцять шість громадян, включно з самим підривником, отримали тілесні ушкодження. Двоє поранених згодом померли. За даними слідства, в той день фігурант намагався вплинути на ухвалення рішень сесії. Однак, не досягнувши бажаного, він ненадовго залишив приміщення сесійної зали, аби привести вибухові боєприпаси в бойову готовність. Повернувшись, зловмисник почергово кинув їх на підлогу приміщення, де перебував майже повний склад депутатського корпусу сільради.
Служба безпеки завершила розслідування і передала до суду обвинувальний акт щодо депутата сільської ради на Закарпатті, який вчинив теракт у будівлі держустанови. Посадовцю загрожує довічне ув'язнення. На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки скерували до суду обвинувачення на підривника за двома статтями Кримінального кодексу України – частиною третьою статті двісті п'ятдесят восьмої та частиною першою статті двісті шістдесят третьої. Зловмисник перебуває під вартою.